Друзі, всім привіт, дівчата! Сьогодні хочу трохи підкоригувати свій квадрат трошечки, бо робила нарощування і позносила собі бокові паралелі. Хоча хочу сказати, не тільки при нарощуванні, але й так, коли я пиляю форму, якось я завертаю собі пилочку і зносю квадрати. Ось з правої сторони, подивіться, права бокова паралель, вона дуже знесена, це саме від нарощування. Я там щось підпилювала, здається, мигдаль робила, чи що я там робила, вже навіть не пам'ятаю. З лівої сторони щось більш-менш. Звісно, коли я підпилюю, я не так сильно, як з правої сторони, зносю квадрат, але все ж таки я завертаю тією пилочкою, як не крути, все ж таки самому собі не так пиляти, як пиляєш на клієнті, що ти там пальчик крутиш, вертиш і дивишся з усіх боків, то свій якось, ну я не знаю. Напишіть в коментарях, як у вас виходить. У вас виходить ідеальні паралелі робити на своїй руці, чи теж ви все ж таки десь там звертаєте і щось виходить не так, як має бути по манікюрним правилам. Зараз спробуємо все це підправити, подивимося, щось вийде чи не вийде, але спочатку треба зробити манікюрчик. У мене тут ось трошки, трошки зовсім, подивіться, бачите, оця світленька шкірочка, трошечки відросло кутикули. І, звісно, шкірочки із попереднього манікюру треба щось там прибирати, попідчистити, щоб краще трималося, це все ми робимо, і щоб краще було промальовувати. Повторюю це кожен раз в кожному відео. Хто задається питанням, на що нам все це там вичищати, ось вам відповідь. Я нанесла ось так ремувер, ремувер нанесла навіть біля бокових паралелей, так біля пазух бокових, щоб там також все повичищати. І подивіться, апельсиновою паличкою я дістала вже шматок якогось матеріалу з попереднього манікюру, якась шкірка там вже підросла, наросла, той же самий птерігій, так? І так я трохи підштовхую і найчастіше залишаю там на хвилинку. Об звичайну таку паперову серветку я витираю це все, і коли вже пройде там хвилинка, я підчищаю. Якщо не дуже багато, то майже не тримаю, а просто ось таким чином трохи походжу туди-сюди, і за цей час воно зчищається. Але все ж таки треба витримати час. Все дуже просто, нічого складного, працюю апельсиновою паличкою, можна працювати пушером, кому як зручно. Далі тією ж серветочкою я прибрала вже той ремувер, і треба, звісно, буде після такого манікюру помити руки, але зараз я ще хочу ремувер прибрати під кутикулою, тож саме апельсиновою паличкою, ось так серветкою я проходжу, стираю його так той ремувер і проходжу під кутикулою ще саме апельсиновою паличкою, бо вона тонка, щоб там також прочистити і прибрати ремувер. Як ви бачите, ось таким чином більш чистіший ніготь у нас вийшов. Ось тут має бути Такий простір, щоб ми могли пройтися пушером або апельсиновою паличкою. Ось саме та малесенька кутикула, про яку я вам казала, яку я хочу зараз зрізати. Так, вона дуже мала, і якщо у вас був манікюрчик там два-три дні тому, то ось так незручно буде все зрізати, особливо коли ти робиш все на камеру, все затуляє камерою. Ви бачите краще, ніж я спостерігаю за цим, бо я десь там підглядаю збоку, чи зверху, чи ззаду, чи спереду. Мені незручно, дуже незручно, то робила це все дуже повільно і далі відео робила швидше. Трошечки мені не вистачило простору під кутикулою, тож я ще трохи відвинула кутикулою її, так пройшлася. І далі доробляю манікюрчик. Ножицями полюбляю зрізати кутикулу, найкращий і найшвидший варіант для мене. Ну а далі вже давайте будемо підправляти ті бокові паралелі. Щось спробуємо зробити як ідеальний квадрат на сто відсотків. Не обіцяю, що вийде ідеально, але спосіб рекомендую, також можна такий використовувати. Я все ж таки рекомендую взяти паперову форму. Я буду сьогодні працювати полігелем, це дуже зручно, можна також це робити гелем, можна робити ботел-гелем, полігель найкраще тим, що він просто нікуди не тікає і не розтікається. Підставляємо форму. Якщо працюєте полігелем, зараз, я знаю, мені напишуть коментарі, що не обов'язково, можна працювати і без форми, щоб її не підставляти, не витрачати і так далі, і так далі. Все ж таки я рекомендую підставити ту форму, вона коштує копійки, якщо ви купляєте такий великий рулончик по п'ятсот штук, так? Але вам не потрібно буде пиляти ось ті клякси, всякі краплі, зазори і затьоки під вашим нігтем. Так, не треба буде зайвий пил той нюхати, нічого пиляти, стирати вашу фрезу і тому подібне. Ну, коротше, це я вам так в кавичках все розказую, але це насправді так воно і є. Тож мені краще ось так підкласти паперову форму, і то я накладаю вже полігель. Полігель набрала також на апельсинову паличку, заздалегідь я її змочила в знежирювачі, набрала неї ж того полігелю. Можна працювати пензликом, можна працювати спеціальним скрипком таким чи шпателем, який йде з пензликом в комплекті. Ви, мабуть, знаєте, хто не знає, то буде знати, що є спеціальний пензлик для полігелю з однієї сторони, з другої сторони там зроблена така металева лопаточка, якою ми можемо загрібати полігель. Це вже не важливо. Якщо такого немає, то можемо і використати ось цю апельсинову паличку як альтернатива, дуже добре. Також нею ж я і Підтаптую, розтаптую, скажімо так, саме цей полігель по тій формі, як треба. Краще буде, якщо ваш полігель буде більш густіший і менш піддатливий. Так, таким чином ви будете краще формувати форму і краще вона буде вимальовуватись. Бо рідкий, коли ви ось так будете тицяти, як я, він все ж таки під дією тепла буде все ж таки трохи розтікатись і кудись там діватись. Ось цей полігель в мене з AliExpress, і він таки трошки підтікає, хочу сказати. Але працювати можна, то не критично. І подивіться, скільки в мене вийшло бокових паралелей, скільки я понакладала, особливо з лівої сторони, і скільки я знесла, дівчата, подивіться, скільки там не вистачає. Далі я знежирюю, це все, звісно, я заполімеризувала в лампі, далі знежирюю і буду пиляти, буду пиляти пилочкою. Я підправлю форму, саме ті бокові паралелі, і подивіться, вже пилка знову в мене пішла боком. І подивіться, вже розкришився полігель з лівої сторони, якщо подивитись на пальчик, це означає, що все ж таки він не досушився в лампі, треба було підсушити. А з правої сторони все дуже добре заполімеризувалося і все дуже добре. Ось подивіться, ось так виглядає права сторона. І все ж таки паралель ми добудували. Так, дуже добре, дуже добре, на мій погляд, це все виглядає. Тож варіант полігелю беремо в заміточку. Так, далі я також пройшла зверху ще трошечки пилочкою, так, підрівняти це все. І далі вже можемо все закріпити за допомогою бази. База була в нас під низом, так, і далі базою я все ще зверху закріпляю. Якщо бажаєте, можна так, каже, пройтись так само по нашому нігтю полігелем і зробити ним таке укріплення, вирівнювання, або, якщо бажаєте, скоріше буде ось так базою зробити вирівнювання, щоб не розрівнювати той полігель, так, і полімеризуємо в лампі. Далі колір, якщо бажаєте, або залишаєте таким чином. Ось такий результат у мене вийшов. З лівої сторони щось пішло не так і полігель розкришився. Якщо робимо на клієнті, обов'язково все треба переробляти. Якщо собі варіант влаштовує, то залишаємо. Але клієнту ми робимо ремонт, щоб нігті були ідеальні. Але я хочу сказати, ідеальний квадрат і клієнти – це далеко не буденне, бо клієнти просять зовсім інші закруглення і квадрати, але, напевно, поговоримо про це в наступних відео. Ось такий результат у мене вийшов. Якщо відео було корисне або сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал. А на сьогодні у мене все, тож до зустрічі в нових відео.